Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як хмари, як гори. Годину щасливу і радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для вас вона в світі єдина одна, в просторі солодкому чарі. Вона у садах, у вербах вона, і в кожному серці ударі. Лісі, пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній, у думі, дитячій усмішці, дівочих очах і в стязі багряному шумі, як та купина, що горить не згора. Живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, у хвилях Дніпра і хмарах отих пурпурових. В грому канонад, що розвіяли прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що у тьмі пробивали нам шлях до весенії світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, любіть її кожну хвилину. Коханий, любіть не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.